Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, повертається Українська Прем'єр-ліга. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про матч, який відбудеться у п'ятницю 21 лютого о 15:30, Колос Ковалівка. У себе вдома на стадіоні Колос команда буде приймати одеський Чорноморець. І у цьому відео я хочу поговорити про Колос, про Чорноморець, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого все-таки, друзі, то очікуєте я від даного та двобоя? Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то останні 5 матчів, які були зіграні між командами. Тут, в принципі, майже рівновага. 3 перемоги Чорноморця проти 2 перемог Колоса. Якщо беремо матч, який відбувався 3 травня 2023 року, то Чорноморець в рідних стінах перемагає Колос Ковалівку з рахунком 3-0. Вдається Чорноморцю переграти Колос. Потім 6 серпня 2023 року Колос Ковалівку у себе в рідних же стінах. Чорноморець з рахунком 2-0, до речі, вдається обіграти. Потім 10 грудня 2023 року Чорноморець з рахунком 1-0 Колос Ковалівку перемагає. 14 липня 2024 року у товариському матчі Колос Ковалівка перемогла Чорноморець з рахунком 3-1. Ну і відповідно 16 серпня 2024 року Чорноморець перемагає Колос Ковалівку з рахунком 1-0. Єдиний м'яч на 35-й хвилині матчу забив Хабленко. До речі, друзі, ми подивимося зараз турнірну ситуацію, яка є у Колоса та у Чорноморця. То я вам хочу сказати, що Чорноморець зараз 15-й, Чорноморець Одеса зараз знаходиться у зоні вильоту. І справді Чорноморцю потрібно тільки перемагати. І справді. Після 17 турів 11 поразок у Чорноморця, 3 перемоги і 3 нічиїх. Відповідно, 11 забитих м'яча у Чорноморця, 25 м'яча пропущено, мінус 14 різниця забитих та пропущених в одеської команди, 5 поразок підряд. 5 поразок підряд, якщо ми конкретно беремо матчі української прем'єр-ліги. Колос Ковалівка 11, у Колоса 18 очок, після 17 турів 5 поразок, 9 нічих, 3 перемоги, 11 забитих м'ячів у Колоса, 12 лише м'яча пропущено і мінус 1 різниця забитих та пропущених. У Колоса одна з найкращих оборон в українській прем'єр-лізі. Друзі, в українській прем'єр-лізі. Одна з найкращих оборон саме у Колоса. 3 нічих, одна поразка та одна перемога. У Колоса Ковалівки за останні 5 матчів конкретно в українській прем'єр-лізі. Взагалі, друзі, казати про Колос, як взагалі команда на зборах то виглядала.
Ось програли Інгульцю 18 січня 1-2, 25 січня Приштині програли 1-2, з Вележем було нічия 1-1. 2 лютого програли також, відповідно. Слога Добой обіграла, відповідно, Колос. Ось, ну і вдається перемогти ось Петровац 3-0. Сабуртало 8 лютого вдається перемогти 1-0. Але ось була поразка 9 лютого від Актобе 1-2. Ось ще тут нічия була. Телаві програли. Ну і ось матч проти Чорноморця. В принципі, Колос, знаєте, друзі, непогано справді виглядав на зборах. Чорноморець також. Чорноморець дуже добре виглядав і справді на зборах. І справді дуже такі непогані результати у Чорноморця. Колохці ось програли 3-4. Але ось Белці обіграли. Ну, в принципі, знаєте, доволі таки непогано, тобто обидві команди. Да, поразки вони є, звичайно, що, але і перемоги є в обох команд. Ну, ось, ну, в принципі, доволі таки непогані результати, я вважаю. Поразки, нічиї, перемоги. Це товариські матчі. Головне в товариських матчах, я вважаю, не результат. А, в принципі, сама гра. В принципі, обидві команди непогано де і виглядали. Ось. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити та до думок, чого очікую, друзі, я від цього матча. От чого взагалі очікую та я? Друзі, я очікую хорошого такого, знаєте, футбола. Колос Ковалівка, команда, яка дуже надійно грає в обороні. В принципі, матчі за участю Колоса, вони не гольові, справді. Ось вони не гольові. Обидві команди дуже мало забивають, справді. Ось Колос забив лише 11 м'ячів, як, в принципі, і Чорноморець. Тільки Чорноморець 25 м'ячів пропустив, а Колос лише 12. І це справді велика різниця. Забиває та однаково, але пропускає Колос менше, ніж Чорноморець. Ось. Колоса така надійна, справді, оборона. Тільки у київського Динамо менше, 11. Ось. В принципі, непогано, команда така бойовита, в принципі, на стадіоні Колос команда з будь-яким суперником грає добре. Динамо Київ там очки забрали. Ось. Також Шахтарю програли, але яка достойна гра була проти донеччан. В принципі, Ковалівка дуже мені подобається, і справді. Команда справді з великим потенціалом. Бо команда потрібно, звичайно, що очки, особливо Чорноморцю потрібно виходити. Чорноморцю, звичайно, що з зони виліту. Тому я, в принципі, очікую хорошого футболу, де обидві команди будуть грати тільки на перемогу. Тому, друзі, я, знаєте, голів багато не очікую. В мене буде одна думка на цей поєдинок. Кому ось я віддам перевагу.
Знаєте, друзі, в мене є впевненість така, що Чорноморець не програє Колоса. Да, мої любі друзі. Да. Я віддаю перевагу Чорноморцю. Да, Ковалівка — це дуже сильна команда, Колос. Вона грає вдома, але в мене є щось, яке, знаєте, друзі, внутрішнє перечуття, що одеський Чорноморець як мінімум Колосу не програє. Я думаю, що скоріше за все якась буде перемога 1-0 Чорноморця. Якась, знаєте, перемога мінімальна 1-0. Або навіть, можливо, якась і нічия буде. Ви знаєте, нічию 0-0 я взагалі, друзі, не виключаю. Якусь нічию там 1-1, можливо, 0-0. Я, друзі, взагалі нічию, звичайно, не виключаю. Або якась нічия 0-0 тут може бути, або якась нічия 1-1. Але я щось, знаєте, друзі, думаю, що все-таки Чорноморець з якимось мінімальним рахунком все-таки 1-0 Колос Ковалівку все-таки переграє. Я, друзі, думаю, якось так буде. Десь так 1-0, думаю, Чорноморець Колос обіграє. А так, може і нічия бути. Нічию я, звичайно, ще не виключаю. Но я все-таки думаю, що, скоріше за все, Чорноморець якусь мінімальну перемогу все-таки одержить. Але в будь-якому випадку, основна мою думку, думаю, що Чорноморець, ну, як мінімум, Колоса не програє. Я думаю, що все-таки якась буде мінімальна перемога Чорноморця. Там, наприклад, з рахунком 1-0. Ось, тому, друзі, якось так. Добре тоді, друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Ну і головне, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.